Привіт, на третій зустрічі після поцілунків пересіли на заднє сидіння, обнімались далі, після чого вона сіла мені на коліна і почала розстібати сорочку. Так, це все на задньому сидінні. І сказала: відвези мене додому, я не готова продовжувати. В мене горіло знатно, що то було і як з цим жити. Це називається флірт. Вона, скоріш за все, з тобою загравала. І треба не тільки, блядь, слухати слова, а треба ще розуміти, коли ці слова дівчина тобі каже. І, скоріш за все, вона хотіла, щоб ти просто сказав: так, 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 зараз поїдемо, зараз поїдемо. Ось уже можеш думати, що я що роблю. Ага, типа, вставляю свій ключ в зажигання, так? Ну, тобто, тобі не треба було її слухати, тобі треба було фліртувати і діяти. Вона, скоріш за все, готова була до сексу з тобою на цьому задньому сидінні. Ось і все. А ти такий почув і такий: о, все інше не має значення. Навпаки, у даному випадку слова другорядні, а як вона себе поводить з тобою, це на першому місці. Хотіла вона тебе? Хотіла, 100%. Треба було щось робити. Так би мовити, ось є відео 105 порад, як звабити дівчину, яка у тебе вдома. Знайди цей відос і подивись. Ось. Так, це не у тебе вдома. Це було в машині. Але це було в машині на задньому сидінні. З дівчиною, яка у тебе сидить на колінах і розстібає тобі сорочку. Простіше кажучи, треба було доставати спочатку хуй. Спочатку треба було доставати хуй, а потім вже їхати додому і відвозити її додому. А там в відосі подивишся більш детально.